Так, сьогодні у нас двадцять дев'яте березня двадцять п'ятого року. Перша вилазка у нас сьогодні. Приїхали ми так не зрання, як завжди. Рибачки приїжджають. Ми приїхали десь о першій годині. Зараз. От, поки що підкормили, нічого не клює, водичка ще холодна. Може, треба шукати, де більш-менш озеро, де більш, де менша глибина, де тепліша водичка. Ну, будемо дивитися. Але погода дуже гарна. Так приємно просто відпочити, посидіти, подихати свіжим повітрям. От. Людей дуже багато, машин багато. Перетнутися, ну, майже нема місця, але ми якось знайшли. Це не наше місце, де ми завжди ловимо. От, перший раз тут. <laughs> Може, тому і не ловиться, бо тут, бо тут рибачков я раніше тільки один раз бачив і все. Ну що, перша, перша, перша рибка є, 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 ура, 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 ура.
Тюлька.
Ну що, як для першого, для першої вилазки двадцять дев'ятого березня тридцять шість штучок піймали.
Ось який гарний.
Ось так щось, ось так, ось так.
Ще й котам було.
<laughs> Да.